Вітаю вас, шановні глядачі. Нещодавно в Threads я робила допис, в якому казала, що, вочевидь, наше покоління міленіалів буде зовсім інакшим в старості, що у нас не буде оцих от звичних патернів поведінки, що ми, так би мовити, переглянемо всі усталені принципи віку і взагалі, мабуть, навіть від нього відмовимося. І почалася така цікава дискусія в коментарях, і одна жінка мені написала, що неможливо зберегти молодість після шістдесяти років. Я їй заперечила, я сказала, що в мене є приклади того, ну, людей, які дійсно змогли це зробити, вони мають просто приголомшливо молодий вигляд у п'ятдесят, шістдесят, сімдесят навіть плюс років. І мені захотілося зробити таке відео саме про наших українських біохакерів, хоча біохакер – це таке от загальне визначення. Буде більш точніше сказати, антиейдж ентузіастів, можливо, такий термін підібрати, бо ми багато бачимо прикладів саме іноземних, чи то зірок, чи то блогерів, які, особливо китайських, там якихось корейських, які просто вражають нас своїм чудовим зовнішнім виглядом, своїм рівнем енергії, заповзятості, своїм, так би мовити, таким молодецьким юнацьким духом, які транслюють це у маси. Ми просто на них дивимося, як на взірець поведінки, але саме в нашій культурі українській наразі, мені здається, це не розвинуто, і хотілося би більше, більше саме наших вітчизняних таких прикладів. Тому я просто поставила для себе мету зробити саме відео про таких людей. Я сподіваюся, що це дуже вас надихне, і ви, можливо, візьмете для себе щось до відома також. На щастя, <laughs> зараз є прогресивні такі цивілізовані методи омолодження, збереження свого здоров'я, свого довголіття, підтримки своєї фізичної форми. <laughs> Вже не потрібно, як раніше це робили, переливати кров від молодих, чи то якісь молодильні яблука. Хоча, до речі, саме яблука, вчені кажуть, вони дійсно мають омолоджуючий ефект. Не потрібно знаходити якийсь там філософський камінь, щоб подовжити собі життя. Для цього є більш такі <laughs> науково обґрунтовані методи, дійсно, і вони дуже прості, насправді, вони доступні, в принципі, кожному, навіть не потрібно для цього витрачати аж надто багато грошей. Отже, якщо тема вас зацікавила, будь ласка, залишайтеся на моєму каналі, ставте лайк, підписуйтеся, і я чекаю від вас, як завжди, відгуків внизу під цим відео.
В Україні живе немало як відомих зірок, так і менш популярних особистостей, які на своєму прикладі доводять: мати гарний вигляд і міцне здоров'я можна у будь-якому віці. Їх приклад надихає і дивує, а шанувальники прагнуть дізнатися секрети молодості. Українська співачка та скрипалька Асія Ахат була надзвичайно популярною в нульові роки. Цього року їй виповнюється вже шістдесят, у що заледве можна повірити.
Екзотична красуня дотримується простих правил життя. Вона правильно харчується та регулярно займається спортом. До того ж, зірка є прихильницею антицелюлітного масажу. Саме він допомагає їй зберегти тонус шкіри. Як на мене, результат просто вражаючий. Співачка Лама також закохувала своїми треками на початку двохтисячних років. Артистка, справжнє ім'я якої Наталя Дзеньків, незабаром відсвяткує п'ятдесятиріччя. Вона випромінює щиру молоду енергію та невтомно займається творчістю. Вочевидь, не старішати артистці також допомагає кохання зі значно молодшим за неї партнером. До здорового життя також мотивує і нутриціолог Лора Філіпова. Блогерка ділиться секретами повноцінного харчування та способами боротьби зі старінням. Інна Бабіч в зручній та іронічній формі розповідає про секрети довголіття. На цю блогерку я підписана особисто, і її методи видаються мені найбільш логічними.
Yes.
У дві тисячі двадцять п'ятому році Інні виповнюється п'ятдесят, але за її зовнішнім виглядом про таке не скажеш.
Oh my God.
Жінка має двох дітей, старшому з яких двадцять п'ять років. Хейтери регулярно атакують Інну, на що вона реагує із гумором. Для всіх, хто сумнівається, блогерка навіть виклала на своїй сторінці в Інстаграм фото паспорта, де вказаний її реальний вік.
Ну і наприкінці цитата Лами як висновок до мого відео. Не живіть минулим та не бійтеся майбутнього, живіть тут і зараз.
Дякую всім, хто додивилися до цього моменту відео. Сподіваюсь, що отримана інформація була вам корисною. Якщо у вас є власна якась історія, надихаюча, мотивуюча, і ви хочете поділитися нею, і вам просто кортить про це розказати, будь ласка, пишіть мені на канал в Телеграмі. Я надаю клікабельне посилання в шапці цього профілю. Ми з вами обговоримо формат, це буде зустріч у Zoom або якимсь іншим чином. Я буду рада зробити відео саме про вас. Для цього в мене є окремий цикл, окремий плейліст, який називається «Історії українців». Ще раз закликаю вас підписатися, хто ще цього не зробив. І також раджу вам подивитися інші цікаві відео на моєму каналі. Посилання я, знову ж таки, наводжу внизу у закріплених коментарях, ви їх побачите.